Якби ви мали можливість перемотати час і прожити знову своє життя з відліку 18-річного вас, 18-20 років. От що б ви собі сказали?
Ну, в принципі, да, якісь виводи треба робити і щось міняти треба було у своєму житті.
Не бойся ничего, мы все выдержим. У нас сильная страна и очень классные люди.
Думайте о майбутньому і будьте людиною, саме головне.
Я своїм життям задоволений і своїм внукам і правнукам говорю, якщо я побачу, що ви в транспорті, автобус, тролейбус, там, трамвай, сидите, а стоїть хтось возле вас, руки і ноги повидергиваю, <laughs> будете стоять.
Я б собі побажав би йти тим шляхом, який я вибрав був з самого початку, і не шукати чогось більшого. Ну, в тому сенсі, що шлях уже даний, їм треба просто йти. Просто бути собою тим, ким ти є. Звісно, покращувати себе, прагнути до прекрасного, допомагати всім, цьому світу, людям, країні, своїм, маю на увазі. Бо є ж вже і не свої, самі розумієте, через обставини і все інше. Саме головне бути собою, знайти себе і лишатися їм якомога більше і не зраджувати собі. Це, мабуть, саме перший такий фактор і єдиний, який має бути в кожному з нас.